Вивчаємо назви кімнат. Кімната – room. Коридор – corridor, вестибюль – hall. Зал – living room або sitting room. Дуже популярне зараз слово lounge. Перекладаємо як житлова кімната або гостинна. Лаунж – це особлива зона для комфортного перебування, часто у готелях. Це зона для відпочинку та комфортного перебування. Походить від англійського слова lounge, що означає ледарство, ледакувати. Кухня – kitchen. Спальня – bedroom. Дитяча кімната – children's room. Кабінет – study. Від слова study – навчатися, вивчати. Ванна кімната – bathroom або американське bathroom. Туалет – toilet. А зараз давай складемо речення із структурою there is або there are. Translate. Є три кімнати у квартирі. Перевір себе. There are three rooms in a flat. У нас декілька кімнат, тобто три, тому говоримо структуру there are. Rooms. В кінці слова додаємо s. Читаємо як з rooms, тому що йде закінчення після дзвінкого приголосного і вимовляємо як з. Rooms – множина, декілька кімнат. Translate. Є гарна кухня у квартирі. Перевір себе. There is a nice kitchen in a flat. Translate. Є велика спальня у квартирі. Перевір себе. There is a big bedroom in a flat. А зараз назви всі кімнати, які ти запам'ятав.